Вітаю всіх на своєму каналі. Саме найперше, що я хочу сказати сьогодні, це подякувати всім вам, всім, хто підписався на мій канал, підтримав мене. Це такий величезний стимул для мене знімати для вас все більше і більше відео. Я колись мріяла про першу тисячу підписників, до неї йшла досить так довго. А ось останнім часом мій канал набирає таких обертів, про які я навіть ніколи не мріяла. Хочу ще раз вам сказати величезне дякую. Я буду продовжувати знімати, ділитися з вами нашим життям, якісь цікавими рецептиками і обов'язково радувати вас новими відео. У нашого Вовчика невдовзі буде день народження. Я вирішила зробити нові заготовки в морозильну камеру, так як ми будемо чекати на вихідних гостей. І розпочала я із пельменів. У мене свекруха постійно на різні свята готує цю страву, подає завжди не тільки на стіл картопляне пюре із котлетами голубці, а і гарячі із маслом пельмені. Мені ця традиція так сподобалась, що я вирішила привити її у своїй уже сім'ї. І тому розпочала я із тіста, замісила його, відправила в пакетик. Це звичайне запарне, заварне таке тісто, яке роблю постійно і на чебуреки, і на пельмені, на вареники. Якщо вам цікаво всі пропорції, рецептуру його, то я, певно, лишу посилання на свій кулінарний канал, на відео, де я саме готувала це заварне тісто. Активно я користуюсь ось цим подрібнювачем, який купувала за п'ятсот гривень, і замовила я ще один такий для своєї мами. Дуже їм задоволена, тільки подивіться, як він перебиває цибулю, її не треба терти, плакати. Загалом дуже класний подрібнювач. Єдине, що людям не подобається буква Z на цьому гаджеті, але там все-таки фірма починається на букву Z і нічого вже в цьому не зробиш. Не купувати подрібнювач через цю букву, ну, я думаю, це просто дурість. Бюджетний класний подрібнювач, купувала я його сама, це не реклама, так що посилання вам, можливо, лишу знову в описі під відео. Якщо хочете потужний якийсь такий дуже класний подрібнювач собі, то можете замовити, я дуже задоволена. Тим часом я ось замішую фарш, це в мене свинина, ми купляли м'яско, чоловік перекрутив на м'ясорубці. І загалом туди я додала сіль, цибульку, мелений перець, та додала сухий мелений чесничок. Мені подобається, як він смакує саме у пельменях. Вирішила трішки погратися і повирізати невеличкі такі кружочки і поліпити пельмені. Після першої ж такої партії я вирішила, що це дуже погана ідея, дуже малесенькі виходять ці пельмені. І щоб заповнити весь ними рот, то треба, певно, чотири-п'ять штучок взяти. І тому я вирішила, звісно, для гостей хочеться зробити красиві пельмені, але вже не настільки маленькі, дрібненькі, якось це в мене вийшли. Тому я вирішила їх все-таки поліпити до кінця, лишити в морозильній камері і пізніше використаю в супчику, думаю, дітям буде смакувати. Ну, а вже для гостей зроблю трішки більші, так, щоб можна було ними наїстися. Василько, як і завжди, порається з тістом, він дуже любить знаходитись біля мене, коли я щось ліплю. Це дитина, яка просто від тіста в захваті. Ну, певне, в нього це все від мами. Зараз ось на відео ви можете побачити, наскільки ці пельмені були малесенькі, просто як магазинні. А є такі міні-пельмені для дітей саме продають. Це саме ось такі невеличкі в мене вийшли. Розпочала я ліпити пельмені десь в обід і закінчила пізнім-пізнім вечором. Замішувала ще тісто. Дуже мені сподобався цей процес, він мене захоплює, і я до самого вечора проліпила. Ну і на наступний день, це в нас уже понеділок, я застеляю ліжко і везу Василька у садочок. У нас дуже похолодало на дворі, і в квартирі також стало досить прохолодно. Нас рятує сушильна машинка, яка знаходиться в кімнаті. Я ні разу не пошкодувала, що поставила її саме тут, бо місця їй більше не було ніде. Але вона нас так рятує, поки я попрала, сушиться прання, вона нагріває нам кімнату. І досить так щедро, добре, в нас Василько взагалі полюбляє лежати біля сушилки.
Відвела я вже Василька в садочок, зараз біжу купити страховки на машини. Сьогодні останній день, тому треба встигнути.
Ну, а коли повернулась я вже із центра міста, розпочала готувати далі. Запланувала я масу заготовок, щоб облегчити собі життя перед самим святом. У нашого Вовчика день народження дванадцятого жовтня, але святкувати ми будемо у неділю. Чоловік в мене буде у суботу у селі, і я просто сама не справлюся приготувати масу страв на це свято. Я вирішила, я зроблю собі заготовки в морозильну камеру і пізніше буду собі діставати, готувати і в неділю накрию стіл дуже швиденько.
Зараз я розпочала готувати налисники. У мене якраз, до речі, заснув Вовчик, і я змогла так тихенько, швиденько приготувати їх, бо з Вовчиком дуже важко щось робити. Він буває тихо, спокійно себе веде, а буває так, що просто розносить квартиру, постійно хоче до мене на руки і з ним нічого не зробиш. Налисники я готую дуже прості і досить таки бюджетні. У мене чоловік привіз домашнє молоко із села. Тут у мене борошно, сіль, цукор, буду додавати ще сюди рослинну олію і все. Це у мене налисники без яєць, так як я планую начиняти їх пізніше фаршом і обмочувати в яйце та обсмажувати. Звісно, я це не буду робити відразу. Спочатку я посмажу просто налисники, начиню їх, закручу і відправлю в морозильну камеру. А вже коли буду смажити їх на стіл, то, певно, на ніч дістану в холодильник, покладу, вони розмерзнуться, обмочу їх в яєчко та обсмажу перед тим, як будуть до мене йти гості. Вирішила я смажити свої налисники на невеличкій такій сковорідці. Думаю, щоб вони були одного розміру. В мене є дві сковорідки, але одна така велика, та якби на нашу сім'ю, а одна маленька. Все-таки для гостей хочеться такі невеличкі конвертики зробити, щоб було красиво саме на столі. Як завжди, перший налисник я куштую, чи всього вистачає, хоча а, тут не принципово сам смак налиснику, а принципово саме смачна начинка.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me.
Готові налисники я накриваю салафановим пакетиком, залишаю відпарюватися і хочу заморозити ще одну капустину. У мене, звісно, є голубці накручені, заморожені, але, думаю, пізніше я цю капусту використаю і накручу голубців знову в заморозку, плюс, можливо, зроблю якісь пиріжки, тому нехай буде там. Я вже промила курячі крильця, нарізаю їх на частинки, дуже часто готую саме в паніровці ось ці частинки курячих крилець, виходить дуже смачно, порційно і на стіл також вони підійдуть.
Купувала я два кілограми цих курячих крилець у магазині «Курочка» по акції по шістдесят п'ять гривень. І всі два кілограми вирішила зробити саме в паніровці. І наступне, що я роблю, це нарізаю філе свиняче, купувала на базарі, перекручували фарш, лишили такий невеличкий шматочок саме на відбивні. Іноді буває, я відбивні готую, відбиваю м'яско, солю, перчу і складаю це все в пакетик і пізніше вже обмочую в яйці, обсмажую. А буває роблю так, як зараз, хочу приготувати їх так само в паніровці, заморозити окремо порційно і пізніше підсмажити, скільки мені буде потрібно. Була в мене ще ідея приготувати з цього м'яса м'ясо по-французьки, але це треба буде на стіл ставити величезну таку миску, тому я вирішила, поки зроблю такі відбивні. М'яско я підсолюю, перчу, так само курячі крильця, це все перемішую ретельно і відправлю в холодильник, так як я буду їхати по Василька скоро у садочок і мені не буде часу зайнятися паніровкою, тому, думаю, м'яско промаринується добре, постоїть в холодильнику і це навіть краще, ніж би я готувала його відразу. На цьому моменті в мене прокинувся Вовчик, і я вже могла користуватися знову подрібнювачем. Зібрала його і буду перемелювати цибулю. У мене лишився фарш із пельменів, я відразу його весь не заправляла, так як заправки трішки різні. На пельмені і на ось ці відбивні, та я ще планую приготувати котлети. Швиденько подрібнила я цибульку, буду відправляти її у фарш, не шкодую. Цибуля зараз свіжа, соковита, саме сезонна, і я дуже люблю дуже багато цибулі додавати, тому що це дуже смачно. Це все м'яско я підсолюю, перчу також, перемішую ретельно і буду начиняти свої налисники, буду робити конвертики, так, щоб порційно можна було пізніше взяти виделкою за столом. Мої налисники, поки я цим всім займалася, дуже гарно відпарилися, вони такі тоненькі, еластичні, розрізаю їх навпіл і буду намащувати по центру і згортати. Побачила цей варіант у Віти на каналі. Посилання вам на її канал лишу в описі під відео. Мені дуже подобаються її відеоролики. Там дуже багато класних таких ідей є. Я взагалі люблю готувати бендерики, навчилась нещодавно, як їх можна було робити, але Мені в основному часу не вистачало крутити ці бандерики, і вони були би дуже маленького розміру. А ось так зробити конвертики – це дуже класний лайфхак. Ось так виглядають вони. І вирішила я їх розкласти по готових таких лоточках, які купувала якось в А Т Б. Вже я їх використовую не один раз, їх можна мити і пізніше знову використовувати. Розділяю більш-менш на три лоточка і відправлятиму в морозилку. Затягну тільки це все стрейчем зверху трішки і все.
She left me. Yeah, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah.
А Василько саменький взувається?
Мама, я люблю.
Да. Який молодець.
Да, я маму люблю. Вона кидає? Кидає ключом?
Да?
Кидає так.
Да, давай запихай гарненько, защіпай. Так, молодець. А курточку будеш вдягати?
Так.
Так. Раз. І два.
Треба, треба.
І защіпати треба. Да? Ти такий гарний?
А треба, не треба.
Зараз руку давай.
Ну,
І кажи, ходи, помаленьку. Люку, за люку. Отак, за люку і мамі люку.
та мальчик.
Хоп. Хоп, за люку. Хоп, помаленьку.
Мама, їдемо в машину.
Да, поїдем?
Їдемо. А баба їде.
Поїдем? Да?
Баба.
Ось так.
Ти кролик? Ти кролик?
Да?
Ти кролик?
Кролик?
Кролик.
Де там кролик?
Там кролик.
І лисичка.
Там де кролик.
Да?
Там
У, там лисичка і кролик.
а коліна.
Да? Пішли. Ні?
Їдемо машину їде.
А що ти хочеш бабу?
Баба їде.
А що баба тобі?
Баба.
Гостинчики дає?
Баба. О.
Да. Йдемо, йдемо, поїдемо додому.
О.
Да? Будемо їсточки готувати.
О, да.
Ні, бабу.
Будеш мамі допомагати чи ні?
Да, бабуся.
Ну, а тут ми вже приїхали додому і продовжила я своє приготування. Зараз додала сухий мелений часник, яйце, розмочений хлібчик до того самого фаршу, що в мене лишився із моїх налисників, і це в мене будуть котлети. Я так і розподіляла, щоб в мене в останню чергу були саме вони, тому що якщо вділити відразу фарш на котлети, то може не вистачити на налисники або на ще щось, тому котлети завжди в мене в останню чергу. Я їх формую невеличкими такими, хоча хотілося б ще меншими зробити, все-таки це на тарілку для гостей, але я, певно, вже звикла готувати такі, знаєте, великі котлети, як для наших домочадців, і тому ось такі в мене виходять. Обмочую їх я в паніровочних сухарях і відправляю на дощечку, використовую целофановий пакетик, який раніше вкривала налисники, використовую його повторно. Думаю, нічого в цьому страшного немає. Поставила я сковорідку на газ, варю макарони, бо вони саме найшвидше готуються, я не справляюсь, не встигаю, хоча мені завжди говорять, що я молодець, все встигаю. Нічого я не встигаю, але стараюся робити максимально, що тільки можу. Поставила також декілька котлет посмажити до макаронів, і ось у мене така кількість котлет буде на святковий стіл. Тим часом мої пельмені ще з неділі повністю заморозились, схватилися, я їх відправляю в целофановий пакетик. Також відділю окремо ці малесенькі пельменьки, які готувала ще з самого початку, гралася з ними, думаю, розділю це все. І одні пельмені будуть в нас на святковий стіл, а малесенькі я лишу на супчики. Можливо, спробую зготувати з ними борщ. Мені, до речі, порекомендували на кулінарному каналі так зробити. Ніколи не варила борщ із пельменями, треба буде спробувати. Тут вже Вовчик також вирішив мені допомогти. Василько після садочка ліг відпочивати, і саме в цей день він затемпературив у нас. Я взагалі дуже радію, що я встигла зробити напівфабрикати до тих пір, поки виявилося, що наш Василько захворів. Ось така кількість пельменів у мене вийшла. Вовчик тут лід облизує. Ховаю їх у морозильну камеру і перемиваю посуд. Це вже, певно, третій чи четвертий раз за день, що я все мию, складаю. В мене вермишелька вже зварилась і треба було її промити, а мій вмивальник був повністю заповнений посудом брудним. Тому стараюся все швиденько перемити.
Промити вермишелю, хочу ще зробити до неї засмажку, тому що не знайшла вершкового масла в себе в холодильнику, хоча я була впевнена, що я його купила, але, певно, я подумала, це те масло, яке я купила Вікі у гуртожиток, тому буває якось і так. Вимиваю умивальник і буду промивати вермишельку. До речі, друшляк у мене такий малесенький, ще коли я була, жила сама з двома дітьми, для нас це було норма. Зараз, коли в нас сім'я набагато більша, я починаю думати, що мені треба новий, набагато більший. Я вже й придивилась собі, не дуже дорого він коштує, але все щось я не можу виділити на це кошти. Ну, зрозуміло, всі кошти йшли останній рік на наше будівництво. Підсмажую я цибульку, показую, що збиваю яйця, хочу підсмажити трішки налисників з м'ясом а також. І, до речі, помимо котлет, налисників я ще буду дещо готувати, тому що завжди, коли я готую заготовки в морозильну камеру, не все потрапляє туди, а багато що потрапляє саме на стіл відразу. Ось ці налисники я обмочую в яйце, відправляю на розігріту сковорідку, накриватиму кришкою і все це швиденько підсмажується з обох сторін і можна їх їсти. Невелику таку кількість смажила, бо знала, що буду готувати ще щось. І ось настав час, я приступаю до паніровки своїх курячих крилець та відбивних. Збиваю так само яйця, досипаю паніровочні сухарі, бо після котлет їх не так багато лишилося. І взагалі я вгадала, купивши три упаковки цих паніровочних сухарів, якраз в мене на ці заготовки їх і пішло. Розпочинаю із відбивних, обмочую в борошно спочатку, тоді в яйце і тоді в паніровочні сухарі. А, до речі, такий лайфхак все-таки на руки прилипає, і тому я стараюся ось так багато обмочити саме в борошно, тоді вже багато обмочити в яйце і тоді тільки в паніровку, тоді менше прилипає до рук і можна а, якось більше всього зробити, тому що розхід паніровки то досить такий великий. І після відбивних я починаю обмочувати так само курячі крильця і відправляю на таку невеличку шухлядку, на якій лежали в мене пельмені, вона вже обсохла, і можна буде відправляти у морозильну камеру.
Було в мене в планах приготувати набагато більше напівфабрикатів ще на тижні, але так як наш Василько захворів, то, думаю, на цьому буде все. Саме головне, щоб він вилікувався до неділі, і далі буду я готувати вже без заготовок. Це єдине, що в мене вийшло, вдалося приготувати зарання. Ось я смажу ще курячі крильця на вечерю. Ну і в мене було велике таке прання, яке я не закінчила по цей день, тому що прання постійно збільшується. Посушилось в мене тут уже трішки, і я вирішила все відразу поскладати і поховати по своїх місцях. Не чекаю тепер, коли в мене буде гора цього всього прання, а поступово все складати, і тоді якось набагато легше. До речі, постіль на чоловікове ліжко з Васильком, вони сплять на кухні, я не складаю, тому що я вже звикла, попрала, посушила і відразу надягнула назад. Багато хто може дивитись мої відео і думати, що ми постіль на кухні ніколи не міняємо, але мені так зручніше, я не дістаю ніяких нових комплектів, я зняла, попрала, посушила і відразу надягнула назад. Ось це і є плюси сушильної машинки. Так само, якщо в дітей щось є брудне і треба відразу надягнути, то за дві-три години все попралось, посушилось і можна одягати. Сподіваюсь, сьогоднішнім відео я вас змотивувала на якесь прибирання, на приготування їжі. У наступному відео обов'язково покажу товари, які виставлю на аукціон, тому що я не справилась і не встигла. Буду займатися цим саме у середу. Лишу тут вам посилання на свій профіль на Укрлоті, і там ви зможете вже ці товари побачити та прийняти участь у аукціонах. Тому що це благодійний аукціон і всі виручені кошти я переведу на підтримку наших воїнів.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.